Проект «Велич особистості» продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю! Сьогодні ми говоримо про батька українського театру, актора та режисера Михайла Старицького. Про корифея національного мистецтва будемо згадувати з пані Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірина, рада вітати вас у нашому ефірі.
Вітаю.
Отже, Михайло Старицький народився чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот сорокового року в селі Кліщинці на Полтавщині. Рід Старицьких походить від полтавського протопопа Луки. Мати Анастасія Лисенко походила з родини Лисенків, нащадків колишньої козацької старшини, відомої ще з часів Богдана Хмельницького. Можливо, саме звідси такий величезний інтерес Михайла до персони великого гетьмана, зображеного в безсмертних творах письменника. Великий вплив на формування світогляду Старицького зробив його дідусь, колишній полковник, учасник війни тисяча вісімсот дванадцятого року. Залишившись сиротою, Михайло виховувався в родині свого дядька Віталія Лисенка, батька майбутнього відомого композитора Миколи Лисенка. До речі, хлопчики, подружившись, залишалися друзями на все життя. Їхня дружба принесла українській культурі чимало видатних творів. Хлопці читали заборонені вірші Тараса Шевченка, інших опальних авторів. Свої перші вірші Михайло Старицький опублікував під псевдонімом «Гетьманець» у львівських виданнях «Правда» і «Нива».
Михайло Старицький, який він був? Я дозволю собі зацитувати. Зацитую одну унікальну жінку, передачу, про яку ми з вами зробили. Ця жінка шведо-француженка Софія Русова. Саме в хаті Русових вперше було поставлено знамениту «Різдвяну ніч», лібретто до якої написав Старицький, музику Лисенко, а сама «Різдвяна ніч», звісно, це Гоголівська. І ось ця Софія Русова неперевершена, яка вийшла заміж за Олександра Русова, а Олександр Русов – це спільне середовище Чужбинський, Драгоманов, Старицький, Лисенко, Науменко. Це все стара громада. Це та стара громада, з якої виростали українські державницькі ідеї, потім які до рук взяв Чикаленко, а далі це вже двадцяте століття. Отже, як Софія Русова описала Старицького, яким він був. І ось одного дня, коли в нас була Ольга Гревс, до нас прийшли Старицькі. Він високий, величезний, з чорними вусами. Вона маленька, жвава щебетушечка. Вони тільки що побралися. Мені було дванадцять літ, а їй ще не було п'ятнадцяти. Вона побачила мої ляльки та й з дитячою зацікавленістю кинулася до них, а я вже соромилася, що ніяк не можу їх закинути. І ми почали разом гратися. Софія Віталіївна, шепелявлячи, як справжня дитинка, з веселим сміхом оповідала, як вони одурили попа, що не хотів їх вінчати, бо не виходили года.
Ось, пані Наталю, така історія дивовижного чоловіка, який став батьком п'ятьох дітей і батьком українського театру, і чоловіком чотирнадцятилітньої дівчинки, яка насправді була його троюрідною сестрою.
Угу.
Батькам не дуже подобалося таке захоплення, але любов – це з неба приходить до нас світле почуття, побороти його неможливо. Понадто Михайло Старицький перед тим, приїжджаючи на село до свого дядька, бо він дуже швидко став сиротою і виховувався в родині дядька, познайомився на селі з чарівною дівчинкою, селянкою, яка називалася, то, яка називалася Степанидою.
Степанида. Угу.
Степанида була красуня, але заручена була Степанида. І саме цій Степаниді Михайло Старицький присвятив свій шалений романс «Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай», шедевр, якого перевершити неможливо.
Тепер будемо з нами, для кого він написаний.
Шедевр, так, для Степаниди.
Місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Види, коханая, працею заморена, хоч на хвилиноньку в гай.
Не для Софії Лисенко, своєї чотирнадцятилітньої дружини, а для Степаниди. Але не музика Лисенка дала крила цій пісні, а музику написали два інші автори.
Угу.
Я мушу навіть підглянути, хто це.
Андрій Волощенко, якщо я не помиляюся, да?
Так, абсолютно правильно, Овчинніков.
І Василь Овчинніков.
Ці автори дали, власне, крила цій пісні. Ну, що ж робити з тим коханням, коли твоя кохана вже заручена? А закохана у нього була сестра Миколи Лисенка. А Микола Лисенко і Михайло Старицький були нерозлучними, троюрідними братами, разом виховувалися, і шалений вплив на них, власне, мало середовище села. Село – це найкраще, що може бути у цьому, цій галактиці, в тому світі. Село означає від слова «селитися». Селитися означає пускати корінь. Пускати корінь означає цвітувати, а цвітувати – це мати свою хату. Розумієте, яке щастя. Тому не випадково потім донька Михайла Старицького, про яку ми поговоримо згодом, казала, що ми були перше покоління городських дітей, яких було виконано в страшну агресивну атмосферу щодо України. І ми там вистояли. Чому? Тому що наші батьки брали силу в селі. І ось цих два хлопчики, Михайлик і Микола, реально приїхали в то село, як у Антей, що до землі пропадав.
Микола.
Набиралися, набиралися там сили, і там вперше дядько Дав прочитати їм Кобзаря Тараса Шевченка. Від чого вони ошаліли, бо вони такої мови не тільки в текстах не, не читали, а чули таку мову хіба серед святих селян. Там вперше вони прочитали твір, який мав колосальний вплив на подальшу долю Михайла Старицького. Йдеться про Чорну раду Пантелеймона Куліша. Бо саме Михайло Старицький війде в нашу історію не тільки як драматург, хоча сам він казав, що найсильніший я в драматургії, так він писав Франкові в листах, він увійшов як один із найпотужніших історичних романістів. Серед тих його романів і Богдан Хмельницький трилогія, і «Розбійник Кармелюк», про Кармелюка ми з вами передачу робили, зверніть увагу, як він називає його, «Розбійник Кармелюк».
Угу. І ще Тарас Бульба.
І Тарас Бульба, і цікавили його, цікавили його лібрето до Тараса Бульби, цікавили його період Гетьманщини, не випадково він взяв псевдо «Гетьманець», Лівобережна Україна – це, власне, Гетьманщина.
Угу.
Саме з тих творів виростали хлопці, і вступили вони спочатку до Харкова, потім перевелися на математичний факультет, разом на математичний факультет, складно собі це уявити, правда? Математиків з них не вийшло, ні зі Старицького, ні з Лисенка.
Угу.
Але навчання в Київському університеті дало їм відчуття інтелектуального українського середовища, яке на цю пору, а це якраз шістдесяті роки, активно творилося і зароджувалося. Кінець п'ятдесятих років, нагадаю, це перші українські недільні школи, це, це зародження етнографії української як науки, це Павло Чубинський з його несамовитою любов'ю до українського фольклору. І якщо би не Чубинський, то, можливо, ця «Різдвяна ніч», яку вони ставили у хаті Лінфордс, не була би така глибока і дивовижна. Про це згадувала згодом Олена Пчілка. О, каже, прийдуть інші покоління, будуть чіпатися до всіляких нюансів цієї різдвяні ночі, і то не так, і то не так. А насправді це душа народу тоді говорила. І основним режисером тоді був Чубинський, а Старицький уважно слухав Чубинського, виконував його вказівки і співтворив.
От, власне, з математичним складом ума і став, створив, власне, український театр.
Угу. Так, а як він створив український театр?
Як він взагалі прийшов до театру?
На, та, та, на превелике, на превелике щастя, це був багатий чоловік, бо українці дуже часто програють, та, українці дуже часто програють через те, що мають свідомість і не мають грошей, а ті, які мають гроші, не мають свідомості.
Незважаючи на те, що він рано осиротів?
Так? Михайло Старицький походив із багатого роду, йому дісталася велика спадщина, він, до речі, повернувся на село, щоб ввійти в права цієї спадщини.
Угу.
І коли у Кропивницькому тепер уже, з якого я нещодавно, до речі, повернулася, в Кропивницькому Марко Кропивницький створив першу професійну трупу у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. І попросили Старицького, як незаперечну тоді літературну силу вже, патронувати цей театр, стати спонсором чи, чи меценатом, благодійником цього театру. Але цей благодійник Не міг обмежити себе лише благодійництвом, він творив сам, і, мабуть, це єдиний драматург, де пам'ятник поставлено не лише драматургові, а героям його п'єси.
До речі, стосовно благодійництва, він продав свій родовий маєток у Карпівці і всі виручені кошти спрямував на розвиток театру, створивши чудові і декорації, і костюми, і реквізити, набрав досить великий хор, оркестр. От серед відомих а, діячів культури і виконавців, і артистів це і відома Заньковецька, і Саксаганський, і Садовський, і Кропивницький.
Так.
Ми також з вами згадували у наших попередніх ефірах про цих людей.
Так, абсолютно правильно.
І вони, до речі, отримували зарплатню за розцінками імператорського театру,
Так. Продати свій маєток на українську справу.
аби утримувати український театр.
Так. Чому вони це робили? Тому що вони усвідомлювали, що театр промовляє до серця людини, театр – це сцена, з якої можна сказати «я є». Я українець інший. Я інший через свою мову, я інший через свої образи, я інший через своє мистецтво. І коли театр український був заборонений, то на першому з'їзді сценічних діячів, в якому взяв участь Старицький, це було наприкінці дев'ятнадцятого століття, здається, в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, Старицький заявив про те, наскільки тут, в Україні, знищують українське слово, український театр, і український театр зведено лише до побутових вистав. Тобто, відповідно до приписів Валуївського циркуляру, а потім особливо Емського циркуляру, об'єктом опису в українських виставах могла лише, лише бути чарка та співи.
Угу.
Тобто рівень етнографізму. Театр не мав права ставити вистави на теми інтелігенції, на теми історії. Ці теми були заборонені. І, власне, на цьому з'їзді Старицький про це голосно заявив. Повернутися хочу до попередньої тези, що його п'єса, яку він зробив за мотивами Нечуя Левицького на Кожум'яках, «За двома зайцями», це, власне, п'єса, героєм якої поставлено пам'ятник.
Здрасте, Свирид Петрович.
Бонжур.
Здрасте.
Приветствую вас.
О, какой у вас костюм!
Из заграничного материала.
Наверное, и дорогой.
Сто. Платье ведь первое дело. По платью встречают.
Верно, как одел жупан, так уже и пан.
А как же? Моя мама серце добре має.
Мій папаша мають магазин.
І вони мене не обіжають, бо один у них я шикарний син.
Залишається найулюбленішою комедією українців, мабуть, усіх поколінь.
Без сумніву, Голохвастов, якого блискуче грав. Так, блискуче грав Садовський, неперевершено грав Садовський Голохвастова. Ви знаєте, що тоді почули на цьому з'їзді Старицького і трошки відпустили українцям. І в результаті ми отримали шедевр, який назвався «Талан», шедевр, який присвятив <clears throat> Старицький Марії Заньковецькій. І Марія Заньковецька практично у цій п'єсі грала саму себе. Вона дуже тяжко саму себе грала, вона у своєму репертуарі намагалася цієї вистави не виконувати, не брати, тому що життя її особисте було пекельним, ми про це з вами говорили в одній із передач. Але коли на цьому наполягав метр Михайло Старицький, то вона мусила це робити. Це одна із унікальних його п'єс на теми життя української інтелігенції і вибору української інтелігенції. І ось ця неможливість вивести на кін українського театру українську історію, пані Наталю, потім була компенсована у геніальній п'єсі його доньки про Петра Дорошенка, але це було вже значно пізніше.
А, до речі, його товариш і троюрідний брат Микола Лисенко на похороні самого Михайла Старицького наголосив на тому, хочу зацита- зацитувати. Народний театр – справа надзвичайно важка, і багато людей на ньому провалилися. Потрібно було знати народне життя в такій мірі, щоб на сцені показувати його у правдивому, а не у спотвореному вигляді. Михайло Петрович вірно розумів, як потрібно показувати життя. Сам він не грав, але постановка кожної нової п'єси у нього завжди була чудесно відшліфована.
Угу.
Все це наслідок якраз його старань і турбот.
І наслідок любові – це була глибинна і, і раціональна стихія, яка рвала його до цього. Але, пані Наталю, щойно з'являється в нашій культурі така виняткова постать, батько українського театру, як його називали поряд із Кропивницьким, треба цю постать збивати. Її треба негайно чимось нейтралізувати. Ось почали нейтралізацію Михайла Старицького в який спосіб? В російській пресі чи московській пресі починають з'являтися статті, зокрема Олександровського, про те, що Михайло Старицький – це плагіатор, що він начебто краде сюжети і видає їх під своїм іменем.
Угу. Наклепницькі статті, так.
Те, що Михайло Старицький був визначним лібретистом, це ми знаємо. Те, що Михайло Старицький брав сюжети і переопрацьовував їх, і з тих сюжетів, наприклад, сюжету на Кожум'яках вийшло «Не судилося», з «Доки сонце зійде, роса очі виїзд Кропивницького» вийшло, дай се, навпаки, вийшло «Ой, не ходи Грицю» та й на вечорниці, шедевральні твори, але Михайло Старицький завжди на афішах вказував, що це за мотивами такого автора. І ось починається цей, це, ні, починається оця страшна наклепницька істерія у пресі, яка була пов'язана ще з одним чинником, в якому Старицький був неперевершений.
Судовий процес.
Старицький – один із авторів нашої мови. Як це авторів нашої мови?
Угу.
Він словотворець.
Він творив нові слова, так?
Так, пані Наталю, він створив слово, без якого ми з вами крил не мали би. Тому мрія.
Мрія – це його слово.
Так, це його слово.
Чарівний.
І щоби це слово «мрія» полетіло в світ, мали прийти дві жінки. Бо ці дві жінки мали взяти це слово на уста і почали говорити це слово. Не штука створити. Треба говорити тим словом. І ось тим словом заговорила Леся Українка, яка не виходила з хати Старицького. Тепер це у Києві вулиця Саксаганського, номер дев'яносто сім, номер дев'яносто сім, музей видатних діячів української культури. Поряд вони всі в Києві тут мешкали. Родина Старицьких, родина Лисенків, родина Косачів і родина Саксаганського, тому вулиця Саксаганського. Саксаганський – це один із братів Тобілевичів. І вони тусувалися невіддільно один від одної. Ось ця свята Леся видає збірочку в Галичині в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, яка називається «Думи і мрії». Але донечка також це робить. Донечка видає твір, здається, у дев'яносто шостому році, якщо я не помилилася, твір, який називається «Просто мрії». І саме ці дві чарівні жінки, подруги, бо Людмила Черняхівська була дружкою на весіллі у Лесі Українки, а Леся Українка була присутня на весіллі у Людмили, і казав свого часу Антоненко Давидович, якби Леся Українка не померла, то вона би була на лаві підсудних поряд із Людмилою Старицькою Черняхівською. Так ці дві жінки дали лед слові «мрія». Слухайте, це страшенно дратувало Московську імперію. Вони розуміли, що через театр вони заходять в українське серце. Українець за своєю природою страшенно ірраціональний. Він може бути нелогічний, але ірраціональність дозволяє йому зберегти свою тожсамість і не поступитися місцем під сонцем. І тут раптом цей чоловік ще й творить мову. А він мусив її творити. Чому? Тому що Старицький входив в нашу літературу передусім як перекладач. Перекладач європейської класики.
А давайте наголосимо ще на тих словах, які він створив.
І...
Ну, просто красиві, я не можу не зупинитися.
Звичайно, так, звичайно.
Чарівний, зрадливий чи зрадливий, бойовище, спочин, дурманити, страдниця, нетребство, безмовний, бруднити, хіть, нестяма.
Хо. Зрадливий.
Можливо, це ще не все.
Може, я ще щось, може, я ще щось до цього додам. Бойовище, е, хіть,
Угу.
потужний, незагойний, завзяття, байдужість, темрява, потужний, привабливий і, пані Наталю, майбутнє. Ми казали, ну наші предки, замість майбутнього вживали слово «будущина». У Івана Франка тільки будущина. Він вперше вжив слово майбутнє, страдниця, і він вперше вжив прекрасне слово приємність. От я маю шалену приємність з вами спілкуватися в етері, пані Наталю.
І як же без майбутнього?
І як же ж без майбутнього?
І без нашої мрії?
І ще він вжив дивовижне слово, яке ми застосовуємо щодо найбільшої цінності нашого життя, наших дітей. Пестливий. Пестити діточок. Розумієте, що він? Як вони могли терпіти такі речі?
Той, хто створив мову, і той, хто створив слово, володіє світом. Євреї відродили мертву мову імрит. Іврит, вона була мертва сімнадцять століть. Тепер запитайтеся з них, їх, чи вони не творять з допомогою цієї мови свою сильну державу. Отже, його треба було негайно валити. Чим? Сказати, що він плагіатор, сказати, що він дивак, сказати, що він божевільний, сказ...
Угу.
О, осміяти його. Так, спочатку нас будуть не зауважувати, потім з нас будуть сміятися, тоді з нами будуть боротися. І потім ми переможемо. Це дорога Михайла Старицького. Реально, спочатку не зважали на український театр. Потім вони почали його висміювати.
Ось, до речі, стосовно наклепу, так Старицький перший а, виграв судовий процес, перший в історії України.
Абсолютно правильно. Отже, дуже важливо, у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, так, в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році з'являється цей наклеп, що, мовляв, він краде сюжети, він, він творить плагіати, тоді слово плагіат було в множині, так як тепер студенти суржики, слово суржик в множині вживають.
Виявляєте, навіть за таких умов йому вдалося виграти цей судовий процес. Угу.
Старицький не витримує, подає до суду. Судовий процес починається, здається, в дев'ятсот першому чи в другому році, якщо я не помилилася, він захворів. На судовий процес інтереси батька йде представляти його неперевершена Людя, так її кликали, Людмила Черняхівська-Старицька. Коли, пані Наталю, я вам назву свідків на судовому процесі, то це судовий процес, це, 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 це не вистава, це Інститут української літератури. На судовому процесі присутня Олена Пчілка, Марко Кропивницький, Микола Лисенко і Людмила Старицька. Михайло Старицький судовий процес виграє, але знову робить той вчинок, який для українців, пробачте, неможливо. Оце те, що весь час українець виробляє. Здобувши перемогу, він відступає і знову потрапляє в поразку. Тоді цю поразку цей українець в дивний спосіб перетворює в перемогу і потім знову програє в перемозі. Що я маю на увазі? Цьому Олександровському, який зробив оці, робив ці пасквілі, писав про Старицького, присудили, здається, тиждень тюрми, чи скільки там це я вже не важить, тиждень тюрми і е, е, фінансова компенсація за цей суд.
Угу. Наклеп. Угу.
Він відмовляється платити. Суд затримується впродовж чотирьох років, врешті-решт його змушують це зробити. Він пише покаянного листа. Покаянний лист полягає в тому, що він напише в пресі, що це було неправда, але не треба з мене тепер стягати гроші. І не треба мене на тиждень чи на якийсь там час сидити до тюрми. І ви уявляєте, що робить Старицький?
Прощаємо це все.
Звичайно, він з тим погоджується. Замість того, щоб стягнути з нього ті гроші, запхати ту скотину до тюрми, він йому то дарує.
І що далі відбувається з Старицьким? А далі за два тижні він помирає.
Тобто це вже буквально напередодні останніх днів Старицького?
Так, в дев'ятсот четвертому році, в дев'ятсот четвертому році Старицький відходить у вічність. Останні судові перетрактації тривали з дев'ятсот першого, здається, до дев'ятсот четвертого року. Ось такий виграш, який є постійним ментальним програшем для українця.
Тобто виходить, що він постійно жив і в цьому судовому процесі, і а, в періоді, коли забороняли а, вставити вистави українською мовою на сцені, і коли а, постійно доводилося із цензурою боротися.
Звичайно. І в, в період постійного психологічного виснаження. І ще, напевно, на одному нюансі в житті Старицького треба наголосити, він ще й встиг побути видавцем. І, власне, через те, що він видавав унікальний альманах, який називався «Рада», альманах, який вийшов, здається, в вісімдесят другому році, якщо я не помилилася, в вісімдесят третьому, перепрошую.
Угу. Угу.
Чому цей альманах такий знаменитий, на цьому наголошував Іван Франко?
До речі, Франко у мене є цитата.
Так, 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 дякую.
Ага, справа небувалий ефект, ніби перший весняний грім після довгих місяців морозу, сльоти та занепаду.
Абсолютно правильно. Там було опубліковано його цю знамениту п'єсу «Не судилося», первісно це називалося «Панське болото», йому заборонили з такою назвою, і знаменитий твір «Мирного е, повія». І ще, напевно, останнє, на чому ми наголосимо, Старицькому приписали дурнувату фразу, начебто він був першим перекладачем Шекспіра українською мовою, зокрема першим перекладачем Гамлета, це вже потім підпрягся Куліш. І він переклав оцю знамениту тезу, екзистенційну тезу Гамлета, як «жити чи не жити, ось в чим річ». Тепер, ну, скажімо, нещодавно я читала переклад Кочура, то бути чи не бути. А він перекладав як жити чи не жити, ось в чим річ. Що йому приписала російська преса? Російська преса йому приписала бути чи не бути, вот так заковика. І ось цього слова заковика почали сміятися з Старицького. І тепер, пані Наталю, кожен філолог знає, що таке заковика. І каже, що це начебто сказав Старицький. Тобто, знаєте, як казав Гегельс, Ге, Геббельс, брешіть без жодних гальмів, зводьте наклепи, не озираючись ні на що. Щось таки та прилипне. Реально прилипло. Наша передача для того, щоб відлипло і сказати правду про цього чоловіка.
Давайте ще згадаємо про дружину Софію, яка йому народила п'ять чудових дітей, і взагалі про дітей, от, власне, стільки дітей мав, і щасливо прожив із Софією все життя, незважаючи на те, що колись закохався у Степаниду.
Та це, це окрема тема його діти, оскільки дружина була його троюрідною сестрою, і могла з цього вийти біда, але біди з цього не вийшло.
Угу.
Діти вийшли дуже талановиті, три донечки і синочок юрист, одна донечка Оля померла, коли була маленька. І, власне, про геніальну доньку Михайла Старицького, Старицьку, Людмилу Старицьку-Черняхівську, наша наступна студія.
Отже, дякую за ефір і будемо а, казати спасибі велике нашим глядачам. Залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими наступними ефірами, оскільки в наступному ефірі ми будемо говорити про геніальну доньку Михайла Старицького Людмилу Черняхівську.